Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Друга половина жовтня – час, коли в нашій кліматичній зоні п'ять А зазвичай збирають останній урожай, зрізають бадилля та починають підготовку грядок до наступного сезону. Ночі вже прохолодні, вдень погода мінлива, іноді ще можна ходити в футболці, а іноді вже потрібно одягати куртку. Солодкий перець, томати та баклажани ще квіткують, але з огляду на прогнози похолодання та можливі заморозки збираю все, що залишилось на грядках. Зелені томати залишаю доспівати, а стиглі частково роздала ще кілька днів тому. Наступного року планую садити менше томатів і перцю, бо цьогоріч для нашої родини їх було надто багато. Бадилля з ґрунту не вириваю, а зрізаю сучкорізом, залишаючи коріння в землі. Це коріння розкладатиметься, поступово збагачуючи ґрунт органікою, стимулюючи розвиток корисних мікроорганізмів і покращуючи структуру землі. Воно також стає джерелом поживних речовин, таких як азот і калій, особливо якщо для підживлення використовувались природні добрива. Коріння, що залишилось в ґрунті, створює пори, які сприяють аерації та проникненню води до наступних культур. Зібране бадилля використовую як мульчу, викладаючи його на доріжки, де навіть залишаються незібрані томати. Цього року врожай був дійсно багатий. У мене немає подрібнювача для трави, тому не залишаю бадилля на грядках. Є подрібнювач для гілок, але він не підходить для трав'яного бадилля, тому розкладаю його на доріжки. Якби була можливість подрібнювати, залишила б усю ботву на грядках, адже неподрібнене бадилля пізніше ускладнює посадку та посів. Грядки рясно поливаю. У нас на городі проведено воду, тож це мені робити зручно. Мульчу, яка залишилась на грядках після зрізання бадилля, не прибираю. Для підживлення поливаю грядки розведеною бормотухою, яку готую сама. Все про цей розчин можна побачити в циклі відео про бормотуху на каналі. Посилання є в описанні під цим відео. Також додаю метаризин для боротьби зі шкідниками. Вносячи бактерії для захисту від шкідників або хвороб, дотримуюсь основних правил: обов'язково вологий ґрунт, наявність органічних залишків, які створюють умови для бактерій, і плюсові температури. Сіяти сидерати вже не буду. Одна грядка готується під цибулю, а посіяні зараз сидерати не впевнена, що встигнуть набрати достатньої зеленої маси, хоча все залежить від погоди в листопаді. Температура ночами вже прогнозується у нас до мінус одного-двох градусів морозу. На зиму додаю ще трохи мульчі на грядки, так вони залишаться до наступного сезону. Навесні внесу триходермін для захисту від хвороб та боверін для боротьби зі шкідниками. І, звичайно, ранньою весною почну робити бормотуху та підживлювати грядки. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!